Питання політики України у сфері забезпечення прав національних спільнот на шляху до вступу в Європейський Союз обговорили на Закарпатті. Головна увага учасників дискурсу була присвячена проблемним питанням реалізації державної етнонаціональної політики. Захід об'єднав науковців, представників угорської, румунської, словацької, ромської та інших спільнот краю, а також спеціалістів відповідних профільних підрозділів Закарпатської обласної військової адміністрації.
Мабуть, найбільш така складною складовою є освітні питання, тому що освіта на рідній мові – це базове право, це базова необхідність для будь-якої національної меншини мати можливість виховувати дітей, виховувати підростаюче покоління в своїй культурній і мовній традиції. Це забезпечує власне існування національної меншини як такої. Крім цього, звісно, є також проблематика використання мов національних меншин в повсякденному житті, в спілкуванні з владою. Крім цього, дуже важливою є культурна складова, тому що збереження культури національних меншин дає можливість їм ну, розвиватися і бути органічною складовою культури українського народу. Є проблемні питання. Проблемні питання є, мабуть, загальновідомо, що, наприклад, угорська меншина висунула ряд питань до закону, щойно новоприйнятого закону про національні меншини спільноти в Україні на підставі тих рекомендацій, які свого часу давала Венеціанська комісія по покращенню стану забезпечення прав національних меншин. Є питання національної символіки, є питання рівних можливостей національних меншин, особливо таких, як, наприклад, ромська, яка є, ну, досить потерпала раніше від дискримінації, від нерозуміння, від негативного ставлення до себе.